Спільноканальна сигналізація номер 7 або СКС номер 7. Принципи спільноканальної сигналізації. Спільність. Всі елементи системи з'єднані спільним каналом зв'язку та мають доступ до нього. Надійність. Якщо один елемент системи неправильно працює, це не заважає роботі інших елементів. Швидкість. Дані передаються швидко та ефективно через спільний канал зв'язку. Технології СКС номер 7. Волоконно-оптична технологія. Дані передаються високошвидкісними світловими сигналами, що забезпечує швидкість передачі та надійність. Бездротова мережа. З'єднання елементів системи здійснюється без застосування проводів, що значно спрощує її установку та збільшує надійність. Ethernet-кабель. Елементи системи з'єднуються за допомогою Ethernet-кабеля, що забезпечує швидке передавання даних. Особливості роботи СКС. Безперервність роботи. Елементи системи можуть працювати без перерви, що забезпечує надійність та стійкість. Спільне використання каналу зв'язку. Різні елементи системи можуть використовувати спільний канал зв'язку для передачі даних, що дозволяє економити ресурси. Розширення мережі. СКС-7 може легко розширюватись за рахунок додавання нових елементів до системи. Сигнальні одиниці СКС-7. Значуща сигнальна одиниця MSU використовується для передачі сигнальної інформації, що формується підсистемою користувача. Одиниця стану ланки LSSU використовується для контролю стану ланки, сигналізації і формується на третьому рівні MTP. Заповнююча сигнальна одиниця FISU використовується для фазування ланки сигнальної інформації при відсутності сигнального трафіку. Переваги СКС номер 7. Надійність. СКС-7 забезпечує високу надійність та стійкість роботи системи. Швидкість. Дані передаються швидко та ефективно, що забезпечує швидку реакцію та надійність системи. Ефективність. СКС-7 дозволяє досягати високої ефективності та забезпечити економію ресурсів. Розширення мережі. СКС-7 легко розширюється за рахунок додавання нових елементів до системи. Приклади використання СКС-7.
Розумний будинок. СКС 7 може бути використана для підключення елементів розумного будинку, таких як термостати, системи безпеки та освітлення. Виробнича лінія. СКС 7 може бути використана для передачі даних між різними елементами виробничої лінії. Телекомунікаційна вежа. СКС 7 може бути використана для передачі даних між різними телекомунікаційними вежами. Проблеми та виклики при реалізації СКС номер 7. Безпека даних. СКС 7 може стати об'єктом атаки хакерів, тому потрібно використовувати додаткові заходи безпеки. Складність налаштування. Встановлення та налаштування СКС 7 може бути складним та вимагати спеціалізованої експертизи. Вартість реалізації. Реалізація СКС 7 може бути витратною через потрібність використання спеціального обладнання та програмного забезпечення.